Для того, щоб будь-які задачі вирішувались, необхідно програмне забезпечення. Так от сьогодні просто розглянемо, яке воно буває, і от оцей малюночок нам допоможе. Все програмне забезпечення, тобто програм, ну, для того, щоб програмне забезпечення працювало, нам треба комп'ютер або смартфон, або там планшет, або ще якийсь інший гаджет, той же смарт-телевізор, наприклад, може бути. Нічим принциповим не відрізняється оця класифікація, якщо ми розмовляємо про звичайний комп'ютер, ноутбук, планшет, смартфон, причому незалежно від того, Android він чи iOS, тобто тут принцип одні й ті самі. Значить, для того, щоб, по-перше, наша комп'ютерна система, тобто наш персональний комп'ютер або телефон працювали, перше, що потрібно, це ось системне програмне забезпечення, ось воно тут. Що це таке? Ну, розписана операційна система і службове програмне забезпечення. Що мається на увазі і навіщо воно потрібно? Що таке операційна система? Значить, операційна система – це набір програм, тобто програмного коду, який якраз і забезпечує роботу нашого комп'ютера і нашу з ним взаємодію. Ну, пристроя або комп'ютера. Чим завідує операційна система? Коли я натискаю кнопочку і на екрані щось відбувається, це значить, що операційна система почула натискання кнопочки, передала її спеціальній програмі, наприклад, оцій, або рух мишкою. От я мишкою рухаю, у мене вказівник бігає. Я покрутив коліщатко, у мене почало рухатись сам підручник. Значить, коли я рухаю коліщатком, ця інформація передається спочатку операційній системі. Вона чує, що ага, користувач там круте мишку, щось йому треба. Дивиться, хто там у нас зараз на екран що показує. Ага, програма перегляду підручника. Чуєш, програма, там користувач круте коліщатко. Вгору зараз круте. А ну давай підсунемо йому цю книжку так, щоб туди, куди він хоче. І тоді ми бачимо в результаті рух отого нашого зображення на екрані. Тобто операційна система, перше, що робить, там можна сказати декілька у неї шарів. Перший шар, що вона робить, це вона слухає і керує всім обладнанням, яке є всередині ноутбуку, або там системного блоку, або смартфону.
Тобто клавіатура, процесор, пам'ять, підключення колонок, що там ще, екран, камера. Цим всім керує операційна система. Тобто без операційної системи у нас комп'ютер навіть не ввімкнеться, і ми замість нашого оцього звичного екрану, який там показує або привітання Windows, от приблизно отаку річ ми побачимо, коли, коли у нас не буде інстальована операційна система. Можливо, бачили. Оце комп'ютер, який ми купили. На ньому немає операційної системи або самі зібрали. І коли ми його ввімкнемо перший раз, побачимо ось такий набір буковок і все. Тобто, а далі буде написано «Вставте системний диск». Це називається екран завантаження, перший тестовий. І от коли всі тести проходять і на одному з дисків є операційна система, у нас починається завантаження Windows, яка в процесі завантаження е, знаходить всі пристрої, тобто, ага, мікрофон користувач підключив, молодець, клавіатуру підключив, молодець, камера у нас є, там монітор є, ось така відеокарта, тобто цим займається операційна система. Коли вже вона запустилась, ми бачимо звичний інтерфейс. Інтерфейс в загальному понятті два слова – inter і face. Inter – це між, face – це обличчя. Коли складаємо, виходить між обличчям. Тобто ось наше обличчя, ось обличчя комп'ютера, екран. Тобто в даному випадку екран – це обличчя комп'ютера. І от інтерфейс – це якраз між обличчями те, що ми взаємодіємо з пристроєм. Причому інтерфейс – це не обов'язково екран, це може бути у пральної машинки чудовий інтерфейс, там і екранчик може бути, і кнопочки різні, і крутилки, і це теж інтерфейс, електронний, механічний. Тобто інтерфейс – це система взаємодії і обміну інформації між системою в даному випадку і нами, користувачем. В даному випадку взагалі інтерфейсом можна назвати не тільки монітор, а ще й динаміки, бо звідти система також нам про щось може повідомляти. Так от, оця система забезпечує нам інтерфейс і певний набір е, можливостей, які вже сюди вбудовані. Тобто, після того, як ми встановили операційну систему, ми вже можемо працювати з комп'ютером далі і користуватись тими програмами, які нам потрібні.
Ну, звісно, їх для цього перед цим треба встановити. Хоча по замовченню от в базовій комплектації сучасна Windows або Android, або iOS, вони готові для роботи більшості ну, таких простеньких користувачів, яким треба там в інтернеті полазить, подивитися новини, фільми подивитися, там якісь фотографії переглянути, кіно подивитися на комп'ютері. Тобто, ну, такі побутові речі. Якщо ж треба щось специфічне, наприклад, я хочу от побудувати трьохвимірний кубик і на нього поставити ще трьохвимірну кульку, от взяти і поставити зверху, то мені треба інше програмне забезпечення, яке називається, ну, це конкретне називається Blender, а так це програма для три де моделювання. Закриємо її поки. І от коли ми встановлюємо якесь програмне забезпечення, ми повинні хоч приблизно знати, як воно ділиться на види. Тобто операційна система – це те, що забезпечує нормальну роботу нашого комп'ютера, має певний набір елементарних програмок для елементарних дій, ну і достатньо великий обсяг, ну, або кількість службового, службових програм, які дозволяють провести діагностику комп'ютера, слідкують за його станом, оновлюють, захищають від вірусів і так далі. Про це ми також трошки пізніше поговоримо. Що стосується прикладного програмного забезпечення, а прикладне програмне забезпечення – це якраз те програмне забезпечення, яким користується користувач. Браузер – це прикладне програмне забезпечення для перегляду інтернету та доступу до його сервісів. Word – програмне забезпечення теж загального типу для створення документів. Word, WordPad, LibreOffice, ну, яке завгодно, яке користувачу більш до вподоби. Ну, інше, наприклад, от дивимося прикладні програми загального призначення. Що мається на увазі? Я ж кажу, це такі програми, якими користується дуже багато людей. От у мене дивимось Telegram, наприклад, Chrome, AnyDesk для доступу. Це от загальне, Zoom, загальне. Тобто можна їх поділити ще на типи, тобто Telegram, Zoom е, і AnyDesk – це для зв'язку, Shotcut – це для е, редагування відео більш такого професійного, ніж вбудований редактор. Тобто, ну, зрозуміло, загальні програми – це ті програми, які задовільняють наші потреби у доступі до сервісів, до якихось можливостей, до створення якихось конкретних документів. Далі, наприклад, йде там прикладні програми спеціального призначення. Що це таке? На жаль, у мене тут не встановлено. Зараз, якщо вийде, під, підключиться, то я вам на прикладі і покажу. Мається на увазі, що є ряд професій, представники яких користуються певним спеціальним програмним забезпеченням, яке абсолютно не підходить для більшості. Запускаємо одну з програмок, називається ІСПРО. Це спеціалізована програма бухгалтерського обліку. І я вам гарантую, що точно ніхто цією програмою з вас користуватись не буде, навіть з цікавості, правда? А тим не менш є люди, бухгалтери, яким ця програма дуже полегшує життя, тому що більшість операцій вона робить автоматично, і вони нею залюбки користуються. Ну, правда, спочатку її треба так нормально вивчити. Спочатку треба вивчити свою професію, а потім уже відповідну програму. Е, також такі, ну, приклади таких програм е, є дуже багато, можливо, чули програми, які завершуються на слово CAD. AutoCAD, MathCAD, ArchiCAD. Це програми для е, конструювання. Тобто слово CAD, якщо перекласти так довільно, це автоматизована конструкторська документація. От якщо казати про ArchiCAD, то це архітектурне проєктування, тобто людина сідає, причому архітектор, вивчає цю програму, готує проєкти набагато швидше, точніше і якісніше, ніж вона б це робила вручну. Але якщо ми з вами, наприклад, я до будівництва взагалі не знаю, як цвях забити, от сяду і вивчу цю програму, а там, ну, десь так, чотири-п'ять отаких книжечок треба прочитати, розібратись. З програмою я, наприклад, розберусь. Тому що, ну, там загальні принципи, трошки підучу і так далі. Але в конструюванні будинків у мене ноль знань. Я щось у програмі складу, тримаю креслення, найму бригаду, там, щоб побудували мені трьохповерховий будинок. Так я вам гарантую, що коли його почнуть будувати, десь на рівні першого поверха він почне розвалюватись. До другого точно не дійде. Бо я, як не спеціаліст, точно щось не врахую. Тому цей, ці програми називаються спеціалізованим програмним забезпеченням. Вони прикладні, тому що вирішують задачі користувача, але ці користувачі – спеціалісти в своїй області. І це програми для них. Таких програм дуже багато, якщо так розібратись, В кожній галузі є свої отакі спеціальні програми. Системи програмування – це е, програми для створення програм. Ну, якщо глянути на мій робочий стіл, то, е, скоріш за все, тут найзнайоміша програма для створення програм – це Scratch. І це абсолютно вірно, тому що ми на Scratch можемо скласти невеличку програмку якусь, яка буде, припустимо, молодших школярів тренувати навичкам лічби. Тобто в Scratch це реалізувати можна, і значить це засіб для створення програм або якусь простеньку іграшку. Те ж саме, наприклад, можна сказати, ось Roblox Studio стоїть, це теж середовище програмування для створення ігрових програм, ну, правда, у своєму там якомусь хитрому світі. Якщо хто не бачив, не, не цікавився, Roblox то всі знають, але знають як просто ігрову платформу, а вона дає можливість кожному долучитись як автор і щось там створювати. Відповідно, там дещо і багато чого прийдеться вчити, і це своя е, мова програмування там, тобто це засіб для розробки. Ну і Python ви повинні знати, тому що вже почали його вивчати в минулому році. Тобто ось він у нас також тут присутній, тобто е, нарахував у себе, виходить, три середовища програмування. Створюємо новий файл і починаємо тут зразу програмувати свій світ. Значить, ще які бувають програми. Ось тут у нас в класифікації йде службове програмне забезпечення, ну, його ще інколи називають утилітами. Тобто програми для обслуговування систем, для діагностики комп'ютерів, для відновлення інформації, для антивірусного захисту можна також віднести сюди. Різні всякі такі програмки специфічні. Наприклад, от глюче комп'ютер, треба його поганяти під навантаженням. Є програмки, називаються стрес-тести комп'ютера, там, ну, вони по-різному називаються, не обов'язково так. Запускається, дивиться, записує протокол, на якомусь етапі комп'ютер у нас зависає. Відкривається, запускаємо знову, читаємо, що вона там назаписувала, помилка пам'яті. О, тоді конкретно тестуємо пам'ять. Тобто ці програмки дозволяють вирішувати такі специфічні задачі. Ну, от, наприклад, якщо подивитися, то можна тут і в мене знайти таке. От е, інформація про процесор, про, вірніше, про комп'ютер. Причому інформація така детальна про, про центральний процесор. Цю інформацію можна, наприклад, подивитись і у параметрах е, диспетчера завдань. Тобто отут, я так думаю, що ви це віконечко не всі бачили.
Це теж службова програма, яка показує, яка йде в комплекті Windows, і вона от показує, які програми зараз виконуються. Тут їх можна зупинити, там перервати, ті, що зависли. Плюс вона тут ще показує навантаження на комп'ютер, скільки там пам'яті зайнято, скільки там чого, де, як і так далі. Там, яке навантаження на компоненти. І тут же ось йде інформація про процесор, назва і декілька всього параметрів. А от якщо я хочу подивитись, чи не надурили мене виробники, тому що маркування процесора може бути однаковим, а всередині можуть бути там далі додаткові літери, які можуть давати різницю від декількох доларів у вартості до десятків або й сотень доларів, залежить від типу процесору або іншого обладнання. І от оця утилітка дозволяє перевірити, чи дійсно те я купив, що мені казав продавець. От, про, по пам'ять, про материнську плату, тобто тут, як то кажуть, усе-усе розписано. Інша утиліта теж ось для е, тестування, перевірки, як працює залізо. Так званий hardware монітор, тобто монітор е, заліза, е, то, того, що він, ну, залізо, це я маю на увазі компоненти комп'ютера. І ось він тут показує теж найменування, показує температури, показує, які потужності бере кожен компонент, тобто електричні потужності. І от дивлячись на оці циферки, інколи спеціаліст з першого погляду визначає проблему. Наприклад, комп'ютер зависа, відкрили оцю штучку, ось характеристики процесора, глянули на температури, а тут сто двадцять градусів замість шістдесяти звичайних. Звісно, що це щось там в системі охолодження відпало і треба нести апарат у сервіс. Ну або чистити самому, що потребує певних знань. І ще є окрема е, категорія програмного забезпечення, яке називається драйверами. Що це таке і навіщо потрібно? Наприклад, був у нас комп'ютер, ми любимо грати в ігри, і він нам давав таку собі не дуже якісну картинку, тому накопили на відеокарту, купили її за багато грошей. Там стояла, наприклад, за сто доларів, а ми замінили на ту, яка коштує тисячу. Включаємо комп'ютер, а у нас картинка на екрані в рази гірша, ніж та, що була.
Звісно, розчарування. А виходить так, що просто операційна система про цю карту нічого не знає. Вона справна, але Windows бачить її вперше, тобто вона Windows випустилась там рік назад, а відеокарту випустили місяць назад, ми свіженько взяли, а Windows про це ще не встигли розказати. І вона дивиться на неї як на стандартний пристрій і показує стандар-, в стандартних кольорах, гра взагалі не запускається, і от проблема. Тоді ми що робимо? Йдемо на сайт виробника і шукаємо оцього драйвера, тобто програмку, яка вміє керувати нашою відеокартою. Завантажуємо її, встановлюємо. Після цього Windows каже, ага, так тепер я тебе знаю, тепер я тебе наповну розкручу. І після того, як драйвер встановлено, обладнання у нас починає працювати правильно. Ну, як правило, зараз отакі драйвери обов'язково е, встановлювати на ноутбуки окремо, тобто йти на сайт виробника і е, завантажувати драйвери там на тачпад, на функціональні клавіші, на камеру, на звук. Або ж більшість виробників ноутбуків зробили спеціальні оболонки такі, ну, якщо це Asus, то там Armoury Crate, здається, називається. Якщо Lenovo, то це Lenovo Vantage утиліта. Її просто качаємо. От утиліта – це спеціалізоване вже забезпечення. Запускаємо, вона дивиться, ага, ноутбук такий, то те-то, те-то, те-то встановлено, сама йде на сайт виробника, знаходить потрібні драйвери, завантажує, встановлює, і після декількох перезавантажень у нас ноутбук розкривається, як то кажуть, наповну. І, відповідно, дуже, вірніше, не дуже, а майже завжди, драйвери треба для якихось хитрих пристроїв, типу принтери, якісь ігрові маніпулятори. Буває таке, що от людина там купила собі руля, щоб грати в гоночки, підключає, а там руль крутиться, тобто повертається, педалі працюють, а от інші кнопки там додаткові, там постріл чи ще щось, не працюють. Що це значить? Це значить, Windows начебто й впізнала пристрій, можливо, старішої марки. Тому треба знову на сайт виробника, закачали драйвер і користуємось. От раніше було, як то кажуть, в доінтернетну еру трішечки, можливо, простіше, бо з кожним пристроєм в упаковці йшов компакт-диск, на якому ці драйвери були записані. Ну, з іншого боку, загубив той диск і потім шукаєш його чи по знайомим, чи по продавцям, чи ще щось. Тобто їх треба було зберігати. Так що драйвер – це теж службове програмне забезпечення, яке просто е, встановлює відносини між операційною системою і пристроєм. На принтери сто відсотків обов'язково треба йти по драйвери. Сканери також не працюють з цим. Ну, деякі кам... ну, камери, як правило, зразу. Але інколи буває такі, що одні функції працюють, одні ні. Тому бажано все ж таки, як то кажуть, купили щось новеньке, зайшли на сайт виробника, якщо там драйверу нема, взагалі буває таке, це значить, що він просто вже передав його Windows, або взагалі цей пристрій настільки стандартний, що Windows розбереться з ним сам. Тобто є базові драйвери, які дозволяють зразу запуститися системі, навіть якщо обладнання буде працювати не наповну. І от якщо виробник там не хоче ніяк відступати від оцих базових принципів, він так і робить, щоб не вип-, потім не супроводжувати ще й драйвери, операційна система сама розбереться.